Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і лише вчора ми говорили з вами про компліментарне інтерв'ю голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. А сьогодні ми поговоримо про першу частину теж компліментарного інтерв'ю. Я вважаю його замовним. Інтерв'ю другого президента України Леоніда Кучми, який був президентом з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі п'ятого року. Зараз оприлюднено лише першу частину цього інтерв'ю, але з нього явно видно кілька тез, які можна... Мені явно видно кілька тез, які просуває Кучма. Ну, перш за все, сам час виходу інтерв'ю. Це, нагадаю, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. В той час, коли повномасштабне вторгнення триває з, з лютого двадцять другого року. Отже, швидше за все, це теж є непрямим знаком того, що влада готує ґрунт до виборів президента. Хоча е, Кучма заявляє в своєму інтерв'ю, що вибори до завершення війни неможливі. Я вважаю, що це безвідповідальна заява, тому що е, він, як досвідчений політик, повинен спиратися на певний законодавчу базу. Чому вони неможливі? Ми ж демократія. Немає жодного документа, який би забороняв проведення виборів. Воєнного стану зараз немає юридично. Він є фактично і він є як суспільна згода суспільства, яке не задумується про правові підстави воєнного стану. В той час, коли, як я вже казав в своїх відео, на даний момент часу воєнний стан незаконний, тому що закон дозволяє президентові України встановлювати воєнний стан на строк, на який він вважає доцільним, однак продовження воєнного стану законом не передбачено. Крім того, в законі чітко зафіксовано, що він, тобто воєнний стан, не може використовуватися для узурпації державної влади. А з травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли у Зеленського закінчились повноваження, то <clears throat> фактично він використовує воєнний стан для узурпації державної влади. Будь-якої офіційного рішення компетентних органів України, ні Верховної Ради України, ні Конституційного суду України щодо питання виборів не існує. Ні постанови Верховної Ради, ні рішення Конституційного суду України. Тому твердження Кучми в цій частині безпідставні. Хоча, ви знаєте, аналіз його політичних подій і суспільних процесів цікавий для ознайомлення. Я дам посилання в описі до цього відео. Він, зокрема, говорить про протистояння в суспільстві. Однак, ще раз підкреслю, зміщає акценти, фактично виводячи з-під політичної відповідальності Зеленського та його шапіто. Він не говорить про те, що вони не готували Україну до вторгнення. Він не говорить про їхні провали у будівництві фортифікацій, у роботі з переселенцями, у питаннях мобілізації, у питаннях е- незабезпечення озброєнням тощо, тощо. Він оптично все це описує е, у такий спосіб, що ніби влада і особисто, особливо Зеленський, він його часто згадує в інтерв'ю, е, дуже багато зробили, що, перш за все тому, що е, вирішили чинити спротив Російській Федерації. І згадує, зокрема, про розгром структур Медведчука е, у дві тисячі двадцять першому році. В той час, забуваючи нагадати, що саме Зеленський віддав Медведчука Російській Федерації без суду і без вироку, і в такий спосіб перетворив Медведчука із злочинця потенційного на законослухняного громадянина, поважного, який зараз судиться в українських судах за свої права. Замість того, щоби отримати вирок, який набув законної сили, а вже після того бути відданим як засуджений злочинець у Російську Федерацію. Кучма е, оцінює високо шанси Зеленського переобратися і прямо підтримує його на майбутніх виборах. Е, тому, ще раз підкреслю, я вважаю, що це замовне інтерв'ю влади Кучмі і, відповідно, Інтерфакс України для того, щоби е, підтримати е, чинну владу у її зусиллях, е, зберегти владу після потенційних виборів. Е, і саме це інтерв'ю є одним з елементів підготовки влади до таких виборів. Кучма, до речі, в своїй першій частині взагалі не згадує Порошенка. Хоча саме Порошенко, я вважаю, надзвичайно ефективно разом зі своєю командою впорався зі своїми завданнями з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І саме він заклав той фундамент, який дає змогу нам чинити спротив Російській Федерації. Саме він зі своєю командою. Кучма згадує Януковича, згадує, визнає, що він не розумів, що таке Майдан і що таке громадянський спротив, і прогнозує, що після завершення військових дій нас чекають суттєві суперечності. Ну, це очевидно в суспільстві, до яких владі слід готуватися. Однак, як ми знаємо, з огляду на те, що Зеленський та його шапіто взагалі некомпетентні в державній управлі... державному управлінні, підготуватися до, ніч... до, ні... до будь-чого вони не спроможні, не здатні за своїм інтелектуальним рівнем, крім як копіювати російські управлінські методи репресій, обмеження свободи слова, обмеження громадянських прав, маніпуляції, введення суспільства в оману, тощо, тощо. Тобто деструктивні методи. Але будемо спостерігати. Дуже цікаво розвиваються ці події, які ми бачимо перед своїми очима. І, на жаль, в Донецькій області ми втрачаємо території досить інтенсивно. Дуже цікаве інтерв'ю вийшло з Березою генерала Марченка, який врятував свого часу місто Миколаїв, який прямо заявив, що не розуміє завдання Курської операції через те, що якщо обирати між втратою власних територій і захопленням російських територій, то, звісно, слід обирати збереження власних територій. Но це інше питання. Це відео присвячено інтерв'ю Кучми, яке з'явилося у певний час, у певний спосіб і має певний зміст, який чітко свідчить про те, що він є компліментарний на користь цієї влади, Зеленського та його шапіто, і спотворює дійсність, тому що ця влада повинна нести покарання за те, що вона фактично виступала пособником Російської Федерації у вторгненні в Україну через те, що не готувала Україну до вторгнення. Слава Україні!